Так, друзі, Q5, світлий салон, Америка, запилена, грязна, ну це нормально. 180 тисяч пробіг, аналогічність тої, що була. То, що зовні чорна, всередині світла. Ой, чекайте, бо я фонарик не включив. Отак, одна з-під ногами натрусила. Серйозно. От. І бачу, під ковриком теж позалітало. Так, рельси більш-менш чисті. Гумки, вибачаюсь, трошки зашвидко. Чисті, там ті були грязні. Ну і шкіра. Шкіра, звісно, тут дуже грязні, пори. Налітало. Так. Тут кава розлята. Туди часто йде кава. Ну там, щоб вимити, то розбирати. Так зверху вимивається і все. Проблема буває, оця, тут дуже багато і кава розливається, і потім, коли це все вимивається, буває таке, що кнопочки підлипають, друзі. Це теж просушується і, ну, без проблем все вирішує майстер, який може то все. Там теоретично просто треба розібрати, повитирати контактну групу і все, якщо когось таке колись було. Лікується швидко і недорого. Ззаді у нас більш-менш адекватність. Тобто Америка просто рідко їздить ззаді. Вже як їздять, то собаки зразу. А як їздять, то, ну, то есть, це дуже страшно зразу. Або собаки, або дуже страшно. Тобто вони нормально ззаді, можна сказати, не їздять. Кави нема, біди нема. Ззаді все чистенько, стійки чистенькі. Тут є якась кров чи щось, може якась тоналочка. Тут бачимо теж тоналочка, значить тоналка. От, потолочку тут має якісь шмарклі. Ну і з цієї сторони має щось таке непонятне. Тут натертість, але то не помиється, але не так буде кидати в очі, коли буде чисто. Ой, а багажник у нас грязний. І тут такий щось прям дуже грязний. Ху-ху-ху. Ну, теж нема біди, бо ця штука знімається, то есть нема біди. Так, і місце пасажира. Тоже шкіра грязна. Тут такі речі поналітало. Ну, але не проблемно. Головне, що нічого не перешито, все ціленьке, пластики ціленькі, гумки ціленькі. О, тут під ногами ціленькі. Коричневий, не світлий, такий нейтральний, правильний колір для машинки. Тут чисто більш-менш. Окей, друзі. Стартуємо. Ну і підкапотка теж помиється, щоб вже була гарна, чистенька. Бо так теж не гожа, машина на продаж.
Люди вже нас люблять приїхати і щоб машина виглядала вкруг гарно, чисто. Вже навчились, воно вже є. Друзі, машину відмив. Як бачимо, гарний стан. І от можна сказати по тому, що дві машини підряд одного року, однаковий кілометраж. А відмилася, і результат є різний. Це від того, наскільки машина збережена. Ця машина в гарнішому стані, ось там щось потекло, в гарнішому стані, і тому вона результат має кращий. Кращий, і світлий салон дає кращий результат, і цей коричневий пластик. Все воно типу дає такий ефект збереженості. Ззаді все на місці. Рідні крісла, все, ниточка, всі шпарочки, все відмилося гарно. Нічого ніде ніколи не затикало, ніякої кави, нічого не дало, ніякого підмалювання. В общем, дефлектори всі ціленькі, глибина їхня чистенька. Ну, в общем, так можна сказати, що машина почти в ідеалі. Стоечки чистенькі, ну тут коцки такі незначні, але незначні. Так, проблемний у нас був багажник, він грязний був. От, ну, помився, коврики постирались. Все гарно, все чистенько. Тепер можна продавати. У мене також колись була історія, коли два друга приїхали. Перший один приїхав на Порші, майже новому, і потім після нього приїхав його друг на Кашкаї 20-літньому. І друг був не дуже задоволений роботою, бо результат не був той самий, що в його коріша на Порші. Результати різні, різні машини, різний стан машин, різний стан пластиків, тому і результати різні, друзі. До цього треба теж відноситись з розумінням. Ну і підкапотка. Підкапотка чистенька, гарненька, без фанатизму, як я люблю казати. Але коли вже люди приїдуть дивитися, воно вже буде все в такому от майже новому стані. Так, що у нас тут теж, там теж помилося, все гарно. Так що дбаємо про машини і кайфуємо.